Далі будемо говорити про ситуацію у столиці. Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Ткаченко, добрий вечір.
Добрий вечір.
Бажаю міцного здоров'я.
Отже, нам відомо, що сьогодні в Київській міській військовій адміністрації провели перше засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність», яка запрацювала в столиці і в інших регіонах ця ініціатива працює вже другий рік і дає свої результати. Скажіть, будь ласка, чому Київ долучається зараз і в чому полягає її суть?
Дякую за запитання. Дійсно, місто Київ тільки зараз долучилося до цього питання, і насправді для мене це також було неочікувано. Коли я розпочав працювати в 2025 році, від самого початку акцентував увагу на тому, що така робоча група дуже потрібна, особливо під час великої війни, оскільки той ресурс, який є в місті Києві сьогодні, це мова йде і про бюджет міста, і про земельні ділянки, і про комунальне майно, він має використовуватись максимально ефективно, тому що найцінніше, що в нас є, це люди, які потім боронять нашу державу за рахунок тих коштів, які акумулюються в тому числі і в громадах. Тому ми маємо робити все можливе, щоб кошти, які згенеровані в громадах, йшли за призначенням. Тому я дуже вітаю, що сьогодні нарешті вже відбулося перше засідання. Ми розглядали питання так званих туалетних схем. І хочу сказати, що налаштовані всі працювати ефективно.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Що це за туалетні схеми і, власне, чим ця робоча група може бути корисною, що можете вирішити?
Найголовніше, що відбувається сьогодні, це питання таке, як туалетні схеми і взагалі ефективного використання ресурсу київського, піднімається на порядок денний. І в нашій робочій групі представлені абсолютно всі правоохоронні органи, представлені представники прокуратури, представники громадськості в тому числі і так далі. І от, наприклад, сьогоднішнє засідання, воно було присвячено цій темі. Ми розглядали конкретні кейси, які вже сьогодні фактично не можуть бути реалізовані. І насправді я навіть не уявляю, що сьогодні має статися, щоб на найближчому, наприклад, засіданні Київської міської ради проголосували таку туалетну так звану схему. Головне, що має відбуватися, це те, що проекти рішень мають виходити прозоро, кияни мають розуміти, що відбувається з землею, яка належить їм. І найголовніше, всі учасники цього процесу мають бути зацікавлені в тому, щоб таких питань, як туалетні схеми, які нещодавно були озвучені в плівках НАБУ, більше не повторювалися.
А скажіть, будь ласка, Тимур, для тих глядачів, які не чули про плівки НАБУ і про туалетні схеми, про які на цих плівках йшлося, що це за схеми і чи можете навести приклад такої для кращого розуміння?
Звісно, дуже дорога київська земля насправді віддається в руки різним фізичним особам або юридичним без проведення конкурсів, аукціонів, заздалегідь реєструючи майно під незрозумілу споруду. Наприклад, є кіоск, який знаходиться там, умовно кажучи, на лівому березі, який загальною площею там 20 квадратних метрів, наприклад, реєструється майно так зване на цій споруді, і потім відводиться гектар землі під 20 квадратними метрами. Тобто це неефективно, зрозуміло, що це з аукціону набагато б дорожче коштувало, і зрозуміло, що це, як ми побачили вже далі, незаконно. Тому з цим ми боремось. Я сподіваюся, що до цього процесу долучиться якомога більше структурних підрозділів, що сьогодні мені в тому числі і пообіцяли. І хочу зазначити, що поки я на цій посаді, я буду займатися тим, щоб ефективно використовувалися ресурси міста Києва.
До речі, так які можуть бути рішення? Це потрібно зараз подавати, та хто розглядає ці питання, цим займається поліція, або яким чином Київська міська військова адміністрація зараз може впливати на тих, хто закручував ці схеми, до прикладу?
Вітаю сьогодні готовність депутатського корпусу, наприклад, напрацьовувати рішення, які у подальшому унеможливлять взагалі реалізацію таких схем. Тобто сьогодні в місті Києві має з'явитися новий порядок того, як будуть відводитись земельні ділянки. Сьогодні були представники різних фракцій депутатських, але вже є декілька проєктів рішень, які будуть виноситись на порядок денний для того, щоб затвердити новий алгоритм і новий порядок. І я сподіваюся, що вже в цьому порядку будуть передбачені і детальніші перевірки, і так далі, і так далі. Наша ж робоча група буде займатися тим, що буде перевіряти такі проекти рішень. Я сподіваюся, що ми також напрацюємо нові алгоритми, які будемо рекомендувати для імплементації. І знову ж таки, третє питання – це те, що відбувалося вже сьогодні. Ми розглядали конкретні кейси, які передамо до правоохоронних органів і профільної комісії антирейдерської в Міністерстві юстиції.
Скажіть, будь ласка, які ще питання в майбутньому планується виносити на розгляд цієї групи, чи вона буде зосереджена тільки на корупціогенних питаннях?
Дуже важливо, щоб, як я і зазначив на самому початку, щоб ті ресурси, які є в місті Києві, використовувалися максимально ефективно. Тому я сподіваюся, що питання бюджету, питання використання земельної ділянки, питання використання комунального майна так само будуть проходити через дану робочу групу. Взагалі, робоча група «Прозорість, підзвітність», вона якраз і створена для того, щоб не обмежуватись виключно цими питаннями, але й рухатись в напрямку того, щоб будь-яке питання, яке сьогодні стоїть на порядку денному і бентежить киян, могло піднятися саме на цій платформі для того, щоб воно було вирішено. І сьогодні якраз той приклад, коли ми вже це почали робити, і я дуже вітаю, знову ж таки, депутатський корпус, який готовий сьогодні співпрацювати з органами виконавчої влади і з правоохоронними органами.
Дуже дякуємо вам. Тимур Ткаченко був з нами на зв'язку, начальник Київської міської військової адміністрації.